Кажуть, запити про гроші – це завжди запити не про гроші. Сьогодні ми спробуємо підглянути в те, що насправді може стояти за стосунками з грошима. Це відео в першу чергу призначено для тих, хто має бажання прийти на розстановку з темою грошей, і воно пояснює для нашої свідомості деякі теоретичні моменти, що під час роботи наша свідомість з ними вже була знайома і пропустила їх. В роботі з грошима в нас є кілька варіантів, що розпочати. Ми можемо почати класичним способом, визначити, де в нашому тілі живуть стосунки з грошима, протестувати, звідки це в нас взялося, і вскривати сенси. Іншими словами, ставити фігуру нас і фігуру грошей, і від цього починати. Так ви чесно побачите, що відчуваєте до грошей. А це насправді не те, що ви собі думаєте. І відчуєте, що насправді гроші відчувають до вас. Відсотків на сімдесят ми в таких випадках виходимо на родові програми. Розкуркулення, зміни держав, вбивства в роду за гроші, пограбування, інфляції, втрата грошей через державу. Коротше кажучи, в багатьох в нашій культурі є уявлення, що гроші – це завжди непередбачуваність. Маєш гроші і прислухаєшся до кожного шороху. Гавкнула пташка на дереві вночі і вже світиш ліхтариком. Читаєш щоночі прогнози курсу валют. Куди вкласти, щоб не пропали, куди сховати, щоб не знайшли. І тоді люди вкладають всі гроші в проекти, які прогорають, чи як діди ховають в грубці, а потім забувають переховати і спалюють. І дивовижна річ, не розстроюються від цього, а відчувають полегшення. Пропали гроші і добре, зато тепер спати можна буде спокійно і жити, як жили. Стабільно і прогнозовано. Ще одним з підходів є, тільки спокійно, пропрацювання тата і мами. До речі, якщо ви емоційно зреагували на це, значить особисто для вас ця тема ще не пропрацьована. Як не крути, ми наполовину складаємося з тата і наполовину з мами. Від цього нікуди не дінешся. І через батьків ми отримуємо контакт з своїм родом. Іншими словами, якщо прадід по татовій лінії вмів заробляти, а з татом ви не в контакті, то родовий досвід з цієї вітки вам мало чим допоможе. Традиційно вважається, що тато відповідає за внутрішній стержень. Тато – це про «я хочу», про «я знаю, куди йду», «я знаю, для чого мені гроші», про конкретні цілі і плани, яких я добиваюсь. Більше про дух, можливо, навіть про духовну, ідеологічну частину, про бажання заробляти. Крім того, стосунки з татом – це ще й стосунки з Богом. А мама – це вже про матеріальні гроші, про те, що можна взяти і потримати. Мама – це про розширення і про масштаб. Часто буває, що страх, що не буде грошей, може бути страхом, що мама нас покине, а страх, що гроші закінчаться, може бути відображенням страху, що мамі закінчиться молоко і я помру. А ще наше бажання жити, а точніше, можливе, несвідоме бажання йти в смерть, теж найчастіше пов'язані з мамою.
Інший підхід в цій темі виходить з того, що гроші – це абстракція, і в людей немає ніяких проблем з грошима. Можуть бути з тим, що в людини стоїть за грошима. Оскільки для кожної людини гроші – це щось своє. Звичайно, неусвідомлюване. Ви насправді не знаєте, що у вас за грошима, а все, що собі придумаєте, це буде обман вашої служби безпеки. Тому тут ми тестуємо. Перше, скільки пунктів чи асоціацій у вас стоять за грошима. Далі тестуємо, які ці пункти і який з них ключовий. Тоді і починаємо працювати вже з ним. Що ж у вас може бути за грошима? Зараз будемо перечислювати, можете розслабитись, звернути увагу на своє тіло, проговорювати варіанти вголос і прислухатися до підказок. Отже, говорите, у мене за грошима влада, реалізація, задоволення, розваги, безпека, свобода, розвиток, сім'я, статус, самооцінка, діти, секс, успіх, амбіції, стосунки з собою, стосунки з Богом, стосунки з дьяволом, комфорт, здоров'я, стосунки, рід, душа, проявленість. Якщо на щось тіло зреагувало, маєте над чим подумати. Якщо служба безпеки не пропускає таке тестування, приходьте в телеграм-канал на розстановки. Ну, а якщо щось відгукнулося, потрібно дивитися далі. Що може бути тут? Те, що стоїть за грошима, може бути як блоком, який обмежує, так і ресурсом, якого не вистачає. Тут знову ж тестуємо. Наприклад, якщо за грошима амбіції і вони є блоком, то у вас проблеми не з грошима, а з амбіціями. І далі розбираємося, і виявляється, що комусь в роду амбіції обійшлися дуже дорого. І родова система каже, тобі туди не треба, це погано закінчується. Або за грошима діти, і насправді ви їх не хочете. Зараз виправдовуєте, що дітей не заводите, бо немає грошей. Відповідно, коли гроші з'являться, доведеться заводити дітей, а не хочеться. Або за грошима у вас свобода, і це ресурс. А зараз вам її не вистачає, і треба дивитися, які у вас з нею стосунки. Можливо, ви її собі не дозволяєте через обов'язки, які самі на себе навішали. І потрібно працювати саме з обов'язками, а не з грошима. Частим випадком є ще полярність духовне-матеріальне. Нагадую, живучи в полярності, ми обираємо якусь одну сторону і не сприймаємо іншу, або постійно живемо в боротьбі між ними, не знаючи, що вибрати, і програючи по черзі то одній стороні полярності, то іншій. Полярність духовне-матеріальне часто пов'язана з християнським егрегором. Ви зразковий християнин? Тоді гроші вам не потрібні. Маєте дбати про спасіння душі, вічне життя і відректися від всього матеріального. А найкращий спосіб відректися – це занести гроші в церкву. Там з ними знають, що робити, і напряму передадуть Богу.
І от ви живете, а підсвідомо хочете бути належним християнином і не дозволяєте собі навіть дивитися в гроші, лише стільки, скільки потрібно для виживання. Або в минулому житті ви заріклися мати гроші, зареклися від багатства, наприклад, були монахом, і ця клятва працює і досі. Або просто виховання було церковне. Можна свідомо відчувати зв'язок з егрегором зовсім іншими аспектами життя, а через гроші буде його якраз несвідомий вплив. До речі, як ми працюємо з полярностями, на каналі є запис відкритої розстановки саме на полярність духовне-матеріальне. Знову ж нагадую, ваша ключова полярність зовсім не та, про яку ви свідомо думаєте. Сюди ж може бути полярність Бог, дьявол, і за грошима можуть стояти стосунки саме з ними. Ще одна цікава вітка – це демонізація грошей в нашій та багатьох інших культурах. Казочки, фольклор, легенди, приказки, прислів'я. По українських казках на тему грошей я робив окреме відео, і там гроші – це завжди смерть. Тому може бути варіант, що таким чином людина обирає бути з грошима і йти в смерть, чи бути без грошей, зате живою і життєрадісною. Знову ж таки, полярність життя – смерть, але ще з додатковими сенсами і прив'язкою до теми грошей. Які ще варіанти тут можливі? Може бути проживання якогось конкретного сюжету з казки чи легенди, коли ви асоціюєтеся з кимось з героїв і свої стосунки з грошима будуєте так, як і він. Наприклад, живете як Попелюшка, бо їй фортануло і теж так хочеться. Або важко працюєте без толку з очікуванням золотої рибки, бо ж в діда ж вдалося. Звичайно, все це несвідомо. А можливо, екзотичніші варіанти, якщо в казці були якісь потойбічні, темні сили, і ви їх банально злякалися, на цю історію можуть присісти сутності, і вони будуть вбудовувати ваші стосунки з грошима, впливаючи на вашу волю. Але нагадую, перша причина появи сутностей завжди психологічна. І як показала практика, казка про те, як гуцул з чортом в карти грав, запросто нею може бути. Про сутності, до речі, теж є окреме відео. А хто був на закритій груповій розстановці якраз на тему грошей, той мав можливість побачити і відчути роботу з сутностями саме в темі грошей на собі. Інший цікавий момент – це інопланетні частини. В тих, для кого ця планета лише перехідний етап, може не бути особливої потреби в грошах. Або взагалі невідомо, що це таке, оскільки на рідній планеті такого поняття, як гроші, немає. А якщо ви відчуваєте себе людиною трошки не з цієї планети, і вам тут важко, самотньо, жорстоко, а єдине, що радує, це природа і тварини, а способом спасіння є постійно кудись відлітати, можливо, варто задуматись саме над цим варіантом. Також в цьому випадку гроші або, наприклад, борги можуть бути способом заземлитися, щоб не відлітати і бути в контакті з землею.
Але ж цей спосіб не єдиний і вже точно не найкращий. Можна вибрати щось більш комфортне. В таких випадках зазвичай достатньо легалізувати свої інопланетні частини, встановити контакт з своєю планетою, відчути, що ми її не зраджували і що ми з нею завжди можемо з'єднатися. А планета Земля – це всього лише поточна реінкарнація. Все це, звичайно, можна зробити на розстановці, телеграм-каналі, посилання в описі відео. Ну і ще можуть бути інші варіанти. Наприклад, як ми говорили у відео про розстановку на безпеку, у вас немає драйвера грошей, ви просто не знаєте, що це таке. Іншими словами, для вас гроші – це не гроші, а щось інше. Або взагалі невідомо що. І тоді треба встановлювати цей драйвер квантовою психологією або тою ж розстановкою. Інакше важко знайти те, невідомо що. Можете навіть спробувати зараз запитати себе, що таке гроші, і швидко, без роздумів, видати три найперші асоціації. Але щоб це мало сенс, будьте чесні з собою. Ще одним варіантом може бути вибір душею саме такого варіанту життя, щоб отримати потрібний їй досвід. Наприклад, досвід багатого життя вже є, тому треба спробувати щось новеньке. Або взагалі банальщина, вторинні вигоди, або у вас з егрегором грошей якісь цікаві стосунки. Ну і, звичайно ж, наші улюблені впливи по типу порч, проклять, підселених програм і так далі. І про це теж є відео на каналі. А можливо, у вас просто немає життєвої енергії або бажання жити. Немає енергії для життя і гроші тоді теж не потрібні. А можливо, ви повернуті до батьків і блокуєте ресурси роду. А можливо, у вас ключова підособистість дитяча, а діти гроші не заробляють. І так далі. Варіантів багато, але якщо нічого не робити, їх менше не стане. Тому робіть щось, читайте книги, практикуйте і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.